Ваше особисте життя. Що було, що буде. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, що було, що буде. Так, хто ви, хто прийшов до мене на розклад? Хто ви? Ну, жінка, яка зараз закрилася від свого партнера, закриваєтеся. Впевнена в собі, незалежна ні емоційно, ні матеріально. Ви думали, що ви з цим чоловіком побудуєте міцні стосунки і будете щасливою. Але виявилося, що він багато обманював. Влаштовував якісь вам качелі, обман, і зараз ви боїтеся, що ж буде далі. Ну, ви закриваєтеся. Хоча ви тут закриваєтеся, просто не відкриваєте йому душу, а взагалі-то ви чекаєте його проявлення. Стосунки завершені. Тут стосунки завершені, це ваш колишній вийшов. Хоча ви і чекаєте на його проявлення, але сподівання тут мало. Стосунки завершені, ви думаєте, що він про вас ще не забув і до вас проявиться. Ну, тут я не знаю, буде проявлятися чи не буде. Те, що було, що буде? Що у вас буде? Ну, у вас тут буде нове кохання. Чоловік одинокий. Прийде для серйозних стосунків. Він прийде, щоб зробити вас імператрицею. Це буде зовсім новий чоловік. Це не ваш колишній. За вашого колишнього вам треба буде забутися, тому що новий прийде, закохається, у вас також виникнуть почуття до нього, і він буде активніший, набагато буде активніший за вашого колишнього. Знайдете спільну мову, буде цінувати вас. Ну, добрий, спокійний, достойний чоловік. Він дійсно прийде з серйозними намірами. Дійсно з серйозними. Хоча спочатку ви будете не дуже довіряти йому, тому що минуле вас заставляє вас так поступати з недовірою тепер до чоловіків. Але врешті-решт ви будете задоволені, що зустріли його і що у вас стосунки. Це ваша мрія збудеться. Ви дійсно зустрінете того чоловіка, який зробить вас щасливою.